Давайте його вже вжаримо.
Зараз я зроблю пару штучок, посмажу. О!
Таке ніби трактором хтось переїхав.
Так. Стало м'якше набагато, таке м'ягеньке. І зараз ми його розділимо на рівні частинки.
Бублик?
Я тобі бублик зроблю, накладу на середину фаршу і буде все. Такого ще чебурека ніхто не їв.
Бубликом? Ні. Ти думала, він свіжий, та?
Я знала, що він заморожений, але не думала, що він так з мене тяжко буде розриватися.
То він втікав від тебе. Як колобок.
Дивіться, яка серединка класна.
Там ще насіннячко є, бачиш?
М'якоть відкололася.
Можна насіннячка посадити.
Тобі що, мало насіннячок ще чи що? Вже і так 2 дні сію. Все положила, перець забула. Ти що ж знімаєш?
Давай скоренько.
Перець забула.
То до м'яса?
Мурко. О, тепер буде добре. Всім доброго дня. Я вас запрошую приготувати зі мною дуже одне таке шкідливе блюдо.
Мені не сказала, що ти. Може, вам скаже?
Чебуреки.
Нічого собі. Ото свято. <laughs> Класно.
Шкідливе. Ну, шкідливе, але якщо воно приносить радість, потрібно приготувати. Для приготування чебуреків мені потрібно борошно. Я насіяла, вже просіяла. Водичка, сіль, цукор. То для тіста. Олія. До тіста буду давати оливкову олію. Для начинки мені потрібно м'ясо. У мене свинина перемелена. Фарш зробила. Цибулина і такі спеції. Перець чорний, майоран, як без нього. У мене без майорану нічого нема в хаті. Селера сушена і що то є?
Кмин?
Мелі сонелі.
Може, куркума?
Карі. То є карі, Юрко! Чого ти мені не нагадуєш? А ти що не бачиш, що ти купуєш?
То ти мене обманула, що хмелі сунелі, та?
То є карі. І карі трішечки. В першу чергу ми замішуємо тісто, щоб воно могло постояти, подихати, змішатися. Ну, зробитися одним словом тісто.
Віддихнути від Лесиних рук.
Так, відпочити від мене, <laughs> від моїх розмов. Так, мені потрібно додати сіль до борошна.
Хто в тебе там так шмакає?
Мурко хто? Коли я починаю знімати відео, всі коти сповзаються їсти.
Ну, заглянемо.
Дуже сильно їсть. Мурко, що таке?
Їж, їж, їж. Ми тебе не знімаємо.
Їж, їж, все, все.
Ні, ні. Ну, не дала поїсти.
Він дуже не любить, коли його знімають. Так, додаємо цукор
Після солі.
після солі. Гарненько перемішуємо, але чим?
Руками.
Гарненько перемішуємо. Сіль з борошном і з цукром. Додаємо олію. Я маю тут оливкову. І розтираємо гарненько. Смажити ми будемо на соняшниковій олії, так як оливкової в мене багато нема.
Вона дуже дорога.
Саме добре смажити, та й бо люди не знають, що вона дорога. Та добре смажити її так само на смальці, смалець в мене теж на викінченні. Розтираємо олію так, щоб вона розійшлася разом з мукою, з цукром і з сіллю. Така була пухнаста. І додаємо зараз водичку. Поступово і замішуємо тісто. Спочатку замішуємо ложечкою, а пізніше рукою. Тісто має вийти таке трішечки тугеньке.
Скільки там води було?
Там було води 230 грам.
Мілілітрів.
Так, мілілітрів. Точно, Юрку, ти все так все знає, що просто мені аж незручно.
Та так, як то так воду можна в грамах?
Можна подумати, всі інакше міряють. По-іншому.
В кілограмах.
Шклянками міряють, шклянками всі. І ложками. Так само простіше. Якщо я неправду говорю, напишіть мені. Так всі все ідеально в грамах.
В шклянках мілілітри.
Шклянками, кажу, міряють, а не в мілілітрах.
Одна шклянка, дві шклянки, та.
Одна шклянка, дві шклянки, одна ложка, дві ложки. Так само простіше, а що? Не всі мають вагу, не всі мають мірник якийсь, щоб поміряти. Так, я перемісила, тепер я буду рукою місити. Без рукавиць причому, руки чисті. Кота не гладила, собаку також. Збиваємо тісто до кубки. Тісто таке сипуче, тому що олійка там є. Зараз ми замісимо його гарненько.
Тісто я вже вимісила. Воно таке тугувате трішечки, але воно відстоїться 15 хвилин і стане м'якшим. Поєднаються всі наші сіль, цукор і борошно, інгредієнти. І тісто буде дуже м'ягесеньким. Ставимо пакетик на 15 хвилин і робимо начинку. Готуємо. Для начинки мені потрібно такі інгредієнти. Фарш свиний. Нарізаємо дрібненьку цибулю. Цибуля в мене така величенька. Я скажу, скільки грам. Величенька і вже має якийсь хвостик. З хвостиком. Нарізаємо дрібненьку цибулю. Чим подрібніше. Цибулю я вже насікла. Так, до цибулі додаємо.
Що ти ще забула щось?
Я забула секретний інгредієнт з морозилки взяти.
Треба було в кінці сказати.
<laughs> Про секретний інгредієнт.
Так?
Даємо сіль. Того фаршу стільки хватить, нам може забагато. Посипаємо сіль. Насипаємо перчик. І всі спеції. І починаємо давити цибулю, роздушувати, щоб цибуля краще віддала свій сік м'ясу. Роздусила я цибулю, наплакалася вдосталь.
Цікаво, хто тут так придумав? Плакати.
Плакати. Ніхто не придумав, само плачеться.
І дусити так цибулю.
Так роблять.
Скільки вже тих є рецептів, тих чебуреків.
Дуже багато.
І всі смачні.
А я попробую такий рецепт. От.
Якщо не їш рік, ну рік часу десь так ми не їли чебуреків.
Чебуреків.
То який би він там не вийшов, він все одно буде смачний. <laughs> Де по помідори?
Точно!
Які то мають бути помідори? Закручені?
То має бути заморожений помідор.
Ні, може бути свіжий.
Можна додавати свіжий. Я ще буду різати помідорик.
Хто тобі зараз помідори заморожені дістане?
А чому ви не морозите помідори, коли вони дешеві? Коли їх море багато? Морозити потрібно. Дуже виручає.
Свої, домашні.
Дуже виручає зимою. Ну, дуже. І ще запитаєте, навіщо мені сюди помідор? Щоб чебуреки мої були соковиті.
Я би ще дав кропу.
Я вже дала достатньо зелені.
Кріп.
Ні.
Я дуже люблю кріп.
А я не дам кропу. Ось такий в мене помідор. Зараз я з того помідора буду відрізати половинку.
Ти думала, він свіжий, та?
Я знала, що він заморожений, але не думала, що він так з мене тяжко буде розриватися.
То він втікав від тебе. Як колобок.
Дивіться, яка серединка класна.
Там ще насіннячка є, бачиш?
М'якоть відкололася.
Можна насіннячка посадити.
Тобі що, мало насіннячок ще чи що? Вже і так 2 дні сію. Ще треба трошечки, щоб він трошечки-трошечки, це, як воно, розморозився.
Добре, п'ємо каву. І ви теж.
Не забудьте пити каву. Знаєте, що кава подорожчала в світі сумасшедшо? Правда, Юрку? Каву ми вже випили, а помідор мій не зм'як. І я його вимушена була настругати.
Насікти.
Спочатку так його пиляла, а тоді його сікла. Отак ножем. Чик-чик-чик-чик. Помідор дуже дає гарний смак, якщо додати його до м'яса.
Чебуречного.
Так, висипаємо до м'яска. І наше м'ясо буде настоюватися.
А то й чого не ріжеш?
Тому що мені потрібно половинку помідора. Якщо я дам цілий помідор, м'ясо в мене буде зарідке. Розумієш?
То вийде не чебурек, а помідор.
А помідорова зупа.
Ні, помідор в тісті. Ти даш того кропу чи не даш?
Та не дам кропу, тут не йде кріп, не розумієш того, що. Перемішуємо все. Фарш має бути вологий. Ще розійдеться помідор. Якщо буде замало рідини, має бути такий вологий досить, то я добавлю ще води, але з водою поки що я почекаю. Так, відставляємо фарш в сторону. Він собі настоюється. Беремо м'ясо, беремо тісто.
Тісто вже постояло трішки. Стало м'якше набагато, таке м'ягеньке. І зараз ми його розділимо на рівні частинки.
Бублик?
Я тобі бублик зроблю, накладу на середину фаршу і буде все. Такого ще чебурека ніхто не їв.
Бубликом?
І робимо такі колобочки. Рівні мають вийти. У мене вони виходять всі різні. Змазуємо тарілку олією і викладаємо колобочки відстоюватися ще. Вони мають ще стояти півгодини. На тарілочці накриті. Вони мають ще стояти півгодини накриті плівкою, щоб ще настоювалось тісто. Чекаємо. Перемішаємо фарш. І фарш також ще настоюється. Пускає всі свої соки.
Що ти робиш?
Чарую. Розділяю на 11 умовних частин. <laughs>
Що ти? 11 в тебе є? 4.
Я вже один зробила. Беру наші колобочки, розминаю в руках. Капаю трішечки олії, хляпаю. І робимо блінчик. Тісто має бути тонесеньке. Грубого нам не потрібно.
Прозоре.
Не дуже прозоре. Прозоре, але не настільки.
Зрозумів.
І викладаємо на одну частинку наше розділене м'яско, начинку.
А ти воду додавала ще до фаршу?
Я не додавала, тому що фарш і так вологий такий. Фарш має бути не має плавати, просто має бути вологий.
Помідори розійшлись, так?
І сильно його не зминати, тому що якщо ми сильно зб'ємо його, то він стане таким, зб'ється в купу, і тоді в чебуреку він не буде такий соковитий. І гарно притискаємо пальцями. Можна вирізати ще, щоб то було дуже рівно, але я не буду вирізати.
Гарно защипнули, защипнули.
Ну, то смакота. Давайте його вже вжаримо.
Зараз я зроблю пару штучок, посмажу. І тепер гарненький краєчок робимо виделочкою. Ще притискаєте, щоб пізніше нам не розклеївся чебурек і не витекла серединка. О!
Таке ніби трактором хтось переїхав.
Так.
Гусеницею.
О. І продовжуємо в такому дусі чебуречки наші. І на другий рік тобі знову зроблю. <laughs> Через рік часу. В цьому році я вже більше робити чебуреків не буду, Юрку. Аж на наступний рік тобі зроблю знову.
Якщо подивитися ті відео, що ми зробили, то я думаю, що ми не бідували.
Рік по рокові.
Щодня інше блюдо.
Але ще у нас одне є, тому що ми скоро в кадр не будемо влізати. Бо то все треба зготувати, тоді треба то все з'їсти. І наше обличчя ще трошки не вміститься в кадр. Розумієте?
То вона про себе говорить.
Та що ти в мене дюймовочка? Мізинчик, хлопчик.
Я по четвергах голодаю.
О, я Боже. А я ні. Бо мені совість не дозволяє, щоб продукти псувалися в холодильнику.
Ну, я ж говорю. Вона про себе.
Зараз заліплю ще один чебурек і почну смажити. Отак заліпляєте собі, защипуєте тісто, щоб не було ніяких ямок, дирок, нічого. Отак защипнули. І тепер притискаємо гарненько. О. І на дощечку. Наливаємо олію. Олії має бути багато. Так, щоб чебурек плавав. Запалюємо газ і чекаємо, щоб олія загрілася. Олія має дуже сильно прогрітися. Беру дрібочку тіста і кидаю в олію. Буду бачити, чи вона загрілася чи ні. Ще не рухається.
Але булькає.
Ще не булькає навіть сильно. Вже кипить, можна закидувати чебуреки. Занурюємо чебурек.
Той більше занурився, бачиш?
Угу.
Чебуречок.
А там м'ясо звариться всередині?
Звариться, Юрій, там стільки м'яса, щоб воно не зварилося. Все звариться, не хвилюйся.
Але красиві.
Юрко, ти вже очами його їш. Зараз будеш обідати. В 4-й годині, так. І вже прирум'янився навіть з цієї сторони.
Перекидай.
Я трошки полила олією і вже.
Ну, і тому що був втоплений.
О. Ну, який. Смачнющий має бути. Ти тільки телефон не втопи олії.
Шкода чебурека.
Не, шкода, <laughs> шкода відео. Чебуречок готовий, наступний. На серветку. І так всі, поки не посмажимо. Він гарненько надувається. Зажарили. Наше відео доходить до кінця. Почнеться як на момент істини. Так радуємося чебурекам. Бачите, скільки радості приносить чебурек? Вроді таке чебурек, що таке чебурек? А радість яка в хаті.
Може, люди щодня їдять, звідки ти знаєш?
Ну там може їдять, може то людей повсякденна страва. А ми раз в рік їмо. О. Так.
Ну що, знімай пробу.
Хоч би я обпеклася чи що?
Та з там тих, не з того.
Зараз будемо знімати пробу, все будемо робити. О, поки що 3. А ще має бути скільки?
12 разом. І то все для Юрка.
Ой, Юрку. Друзі, ось такі в мене вийшли чебуреки. Сама не сподівалася, що такі вийдуть.
Чесно, не сподівалася.
Вот та дирка, я дивися.
Ага, там, де витекло <laughs> саме смачне все.
То тобі буде.
Добре. Ось, друзі, такі в мене вийшли чебуреки. Так я їх готувала. Якщо вам сподобалося, як я їх готувала, поставте мені і Юркові вподобайку, бо Юрко мене підбадьорував, а я діставала натхнення. І такі в мене вийшли чебуреки. Чесно,
Ну все, давай пробуй. Багато говориш. Підписуйтесь на наш канал.
так, пробую, все. Чуєте, як хрумтить? О. Так чебурек має хрумтіти. Ай, гарячий.
Треба було той перший брати.
Той ще гарячіший.
Вважай, бо капає.
Отака начинка, бачите, скільки соку є.
Вся смакота витече.
Вся смакота, давай я візьму менше. Сік є дуже гарно. Води я не доливала. Якщо у вас є такий помідор соковитий, то води не давайте, але регулюйте собі, можна давати. Можна бульйончику трошки дати. І все, я пробую, я не буду більше болтати.
Вважай, бо гаряче.
Смачно. Юрко, да, смачно?
Ну, покажи.
Покажи, покажи. <laughs> Не накапай на телефон. <laughs> Ну що?
Божественно.
Бачите, що означає раз в рік робити чебуреки. І чоловікові подобається. Так би кожен день робили, він би то навіть не сприймав нормально, як за страву.
Так що не балуйте своїх чоловіків.
Раз в рік і все вистачає. Ні, тісто дуже добре.
Все, до побачення.
В тісті нічого нема, такого особливого. Вода, олія, сіль і цукор. Все. Цукор дає таку хрумтинку, воно хрумає.
Закінчуй.
Закінчую відео. Якщо вам сподобалося, як ми готували це все, ці чебуреки, поставте нам вподобайку. І дякую вам за перегляди. Скоро буде наступне відео.